Із наближенням холодної пори року все більше людей замислюється, як можна утеплити свої помешкання, аби зробити умови проживання більш комфортними і при цьому знизити витрати на комунальні послуги. Ощадження енергії, розповідають фахівці Центру енергозбереження, який відкрився у Полтаві нещодавно, стає останнім часом дуже актуальною.
В найближчі 2 роки будуть ще декілька подорожчань тарифів на теплоносії. Просто в рамках угоди між урядом і МВФ ціни, зокрема на газ, мають бути до 2017 року доведені до європейських. Тому українці для власної вигоди мають вже зараз задумуватися про енергозбереження і, зокрема, шукати можливості для того, щоб уже зараз зменшити свої витрати на енергію і рахунки.
Для тих, хто хоче бути енергоощадливим, а ще економити кошти на комунальних послугах, діє державна програма кредитування «Тепла оселя». Унікальність цієї програми у тому, зазначають працівники банку, що цей кредит може оформити будь-хто, навіть якщо отримує субсидію на житло.
Потрібно лише вибрати необхідні матеріали, принести до нашого банку рахуночок фактуру, мінімальний пакет документів, паспорт, код ідентифікаційний і довідочку про доходи за останні 6 місяців і отримати рішення про надання такого кредиту.
Кредит «Тепла оселя» видається терміном до 3 років. За програмою, зазначають фахівці, держава відшкодовує до 30% коштів.